Ну і зараз у нас легендарне повернення. Повертається легенда, якої не було більше року в наявності. Це тример з нульовим зрізом. Тример, який добре підійде і для гоління під нуль, для окантувань, для підстригання бороди. Це Kemei KM-2299. Багато хто знає цю модель, її спеціально шукали, її навіть намагались замовити, коли в нас її не було в наявності. Значить, це в нас нова партія. Що змінилось? Змінилась тільки упаковка. Ви бачите, Kemei змінив трішечки дизайн самих упаковок, але тим не менш, це той самий тример, який і був абсолютно. Він нічим не змінився, тобто сам і це добре, тому що справді модель має хорошу репутацію, її знають. Хто перший раз, пояснюю. Значить, показую, по-перше, і пояснюю. Показую керамічний ніж тут рухомий. І саме головне, подивіться, як я буду намагатись максимально наближено вам показати, наскільки тут рухомий ніж піднято майже в рівень з основним зубом, тому і тут іде хороший нульовий зріз. За це і подобається багатьом ця модель. Вона працює чисто, робить чисті хороші окантування, рівні контури, також гоління під нуль. Класна штука. Вхід USB Type-C, є також індикатор. В комплекті насадки 1, 2, 3 мм, мастило, щітка і кабель USB достатньо довгий. Все як було, тому, будь ласка, значить, 120 хвилин працює від акумулятора, може працювати від мережі. Ціна 820 гривень. До речі, в нас ціна менша, ніж у деяких, не у деяких, а багато магазинів продають цю модель дорожче. Тому що був дефіцит, їх не було, я так розумію, там продавці попіднімали вже значно ціни. Ось, також гарантію ми надаємо на нашу техніку на рік від нашого магазину. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, вона там вже є ця модель, можете подивитись, почитати, замовити, хто ще не знайомий. А хто знає, замовляйте, можливо, хтось шукав, хтось впізнав, будь ласка, вже є. Замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, всі посилання в шапці профілю та в описі під відео.